Всім доброго здоров'я, дорогі друзі! Починаю сьогодні своє відео з таких от піончиків. Вони вже ось-ось розквітнуть. І мурашики вже працюють. Отака краса в нас скоро буде. Красиві такі піончики. Лілії трошки відходять, але все одно, бачите, знизу від града не хоче відновлюватися листя. Трошки ще таке воно побите. Та не трошки, а гарно, гарно побите. А тут уже там, де будуть самі квіти, то гарно вже. Новенькі листочки, соковиті такі. Тут сьогодні мамулечка, поки я з маленькою дома, прополола тут морквочку, я теж сіяла, суперранню лагуна. Така вона хороша, я вже казала, що вона мені подобається. Тут мама теж посадила піонію, але не знаю точно якого кольору. Це їй дали новий сорт. Тут теж де-не-де морквочка, але хай виросте, будемо дітям робити морквяно-яблучний сік. Це я сіяла її 1 квітня. Ще тоді піон був маленький, а тепер розрісся і вся морква під піоном. <laughs> Ось там теж лілії наші побиті, побиті. Он гляньте, що робиться. Побиті, побиті, але ж знову таки верхушечки відновлюються, відростають нові листочки. А тут геть понівечив цей град. Зараз покажу вам, що він цей град наробив із нашим персиком, щоб вам так було видно. Ось дірки в листі. Справжнісінькі дірки в листі наскрізь. І такий він зачах. Мабуть, що він піде під пилку. Не годиться. Не пережив він цієї негоди. І так само і цей персик не хоче рости. Зачах, зачах. І взагалі у нас такий ґрунт Не хочуть персики в нас родить. Не хочуть. Тут мама сіяла Іскандер, але дощем вимило, то він тут виріс, а повинен був тут бути в лунці. І тут один пробився. Цей теж вимило дощем. І тут одненький. Ага, вже два. Вже сім'ячко вилізло. Прокльовується ще один. Зараз хочу вирвати редиску. Прийде брат двоюрідний за розсадою молодої капусти, бо нам уже нема куди садити. Не молодої, ранньої. Все молодої да молодої, ранньої капусти. Зараз покажу вам, яка вже в нас редисочка. Так, ось моя красуня. Ви тільки подивіться, яка. Це Сора. Це сорт Сора. Така вона хороша, мені сподобалась. Бадиллячко мале, а сама редисочка велика, гарна. Ох ти, гляньте, яка краса. Ох, а ця ще краща. Ох, ще її не встигли погризти гризунчики, черв'ячочки. Тому вона, ох, ох, яка. Зараз вам покажу. О, так, щоб ви розуміли, о, щоб було краще зрозуміло, яка вона. Оце зараз йому на салатик нарву, бо зніматися на камеру він не любить. То я швидесенько йому вирву, буде їм на салатик. Ось дивіться, і пучечок. Той, хто планує займатися, який сорт вирощувати, то, звісно, краще брати саме Сору. І схожість в ній хороша, дивіться. Я теж її садила 1 квітня. Якраз був посадковий день, і вона вся зійшла. Вся-вся. Нема такого, що там пустош, як з морквою, там ще щось. Зійшла вся. І нам вистачить, і родичам вистачить. Ох ти, яка, Боже, красотень. О, яка красива. Так що, дорогі наші, у кого є можливість вирощувати, садіть саме Сору. О, бадилля майже нема.
Все пішло в редиску. Таку оцю красу. Так, уже прийшов братець кролик. Він зніматися не любить на камеру, то я його знімати не буду. Це в мене залишилось тут десь 12 чи 13 кущиків ранньої капусточки. Я зараз йому викопаю, та хай посадить, бо в нас уже місця обмаль. А це, дивіться, яка Ольга. Оце, щоб ви розуміли, це я сіяла в хаті, а потім висаджувала, пікірувала. Потім пікірувала. І це вона така. Це залишилась та, що така середненька, та, що більшеньку, ми вже з мамою висадили. А цю я сіяла просто в теплиці. І вона навіть перегнала ту, що я садила в хаті. Ось. Можна не заморачуватися і сміло садити отак зразу в теплицю. І не бояться, вона обганяє. Виростає ще й краще. Листочки такі лопаті, гарнюнькі, красота. Так, дорогі друзі, грядку я вже підготовила. Хочу висадити отакий салатик. Айсберг, він у мене вже так гарненько зійшов. Я садила потрошку їх, буквально по 10 сім'ян, що зійшло, що ні. А другий отакий салат, міні-ромен Little Gem. Дуже гарні салати. І не гіркі, і гарно всходять всі. Ну, це голландські насіння, гарне дуже. Зараз покажу вам. Ось, роблю такі луночки. Так, потім налью туди водички. Луночки так, дивіться, відстань на ширину пальців. Трошки так треба залишати вільніше, бо він розростається. І потім, щоб було місце для формування. Зараз залью водички трошки в лунку, хоч земля і мокра, але треба її все одно полити. І буду висаджувати. Хай росте нам з Богом свіженький салатик. Домашній і без нітратів. Все, висадили салатик. Тут 8 кущиків і там теж 8 кущиків. Хай росте. І все нам буде на салатик літом. А тепер висадити пізню капусту Ольгу. Зараз будемо садити капусту. Спочатку я лунки поливаю. Хочу, земля і мокра, але все одно полити треба. Хоч трошечки. Так. І тепер будемо садити.
Ну ось наша робота на сьогодні. 54 капустинки посадили, бо сонце вже сідає, вже все, вже не можна. Завтра виб'ємо то зілля. І тут я вскопаю оцю ділянку, виб'ю цей клятий польовий хвощ і досажу ще. Там ще трошки є саджанців. Така краса. Рости з Богом. Дякую, що додивились це відео до кінця. Всім гарного вечора або дня. До зустрічі!